Я боюся втратити можливість повноцінно працювати і повноцінно жити.
Як, до речі, ти з цим живеш?
Як, ну, залагодити цю справу, зрештою забути це все.
Сьогодні іменитий актор Остап Ступка прагне забути страшну Д Т П, яку скоїв у Києві, і заявляє, що не згоден з рішенням судом покарати його у вигляді обмеження волі на три роки у справі про п'яну Д Т П. А от що каже потерпілий тридцятивосьмирічний Ярослав, який три дні провів непритомний у реанімації, переніс операцію і продовжує сьогодні лікування. Ярослав заявляє, що мене витягнули з авто, я утямився через три дні в лікарні, я був у реанімації, у мене травма правої стопи, п'ять переломів, мені туди закрутили шурупи, пластину поставили, стопа постраждала, черепно-мозкова травма, тяжкий крововилив у голову був, у животі був крововилив, півтора літра втрата крові. Органи деякі трішки полопалися, але всі на місці залишилися. Потерпілий заявляє, що Остап Ступка не повністю оплатив йому лікування і не відшкодував ремонт авто. Нагадаю, Остап Ступка був не те, що п'яний, він був бухий. Таке слово саме застосую сьогодні в етері, адже в крові у нього було один і шістдесят три проміле, а допустима норма лише нуль два. Він протаранив Міцубісі на своєму рейндж-ровері, вилетів на зустрічну смугу і врізався в Міцубісі. Там був тридцятивосьмирічний чоловік. А уявіть собі, якби там сиділа дитинка, мама, чи може ви, чи навіть я в тій машині. Чим я винен, що він був настільки п'яний, що влетів на зустрічну смугу?
В такій ситуації можна, може опинитися кожен. А це сталося зі мною.
А що той злочинець досі грає?
Ну так алкоголь всюди.
Ця справа мені нагадала й Олену Зайцеву, ту дівчину двадцятирічну, яка не зупинилася на червоне світло і врізалася в іншу автівку, і перевернулася її машина і вбила шістьох людей у Харкові. Зайцева тоді була у стані наркотичного сп'яніння і отримала десять років в'язниці. Остапу ж оголосили обмеження волі строком на три роки. Однак сьогодні Ступка заявляє, що це несправедливе рішення і буде подавати апеляцію.
Але щоб забути, треба правильно, ну, залагодити це все. І в потерпілого, в його душі, в моїй душі.
В коментарі для сайту Т С Ен точка ю а потерпілий Ярослав заявив, що всього актор бачився з власником авто, в яке врізався три рази. На дві хвилини максимум він забігав, деякі кошти він мені повернув, але якби я на нього розраховував, я би був Без нічого. Я заплатив за операцію, під час якої мені вставляли шурупи титанові. Сума була вісімнадцять тисяч. Пізніше він мені їх віддав. Ще декілька разів він мені деякі препарати купував. Це до двох тисяч гривень. Більше він нічого не купував. А в мене ще буде одна операція. У всіх, які я проходив після лікарні процедурах, він не брав жодної участі. Подальшим лікуванням після лікарні він не цікавився.
Я кожен день про це думаю. Кожен день. Мало того, кожну секунду я про це думаю. Але все рівно ці думки е, повертаються і гризуть тебе, гризуть.
Такі публічні заяви Остапа Ступки називає лицемірними потерпілий Ярослав. Кошти за ремонт авто зірка досі не повернув, розповідає чоловік. Відшкодування мало відбутися під розписку, щоб у суді Ярослав запевнив, що немає претензій щодо авто. Вийшло так, що він повертав, повертав, а потім припинив повертати. Чоловік продовжив працювати у театрі імені Івана Франка. Там теж відреагували на це Д Т П і вважали, що аварія – це не причина звільнити актора. Сьогодні суд визнав винним актора Ступку у скоєнні Д Т П в нетверезому стані. Йому призначили покарання у вигляді обмеження волі на три роки та позбавлення права керування на вісім років. Однак у коментарі Суспільному Остап називає це рішення несправедливим. Я погоджуюся зі своїм захисником, що це досить несправедливе рішення. Є багато пом'якшуючих обставин. Ми могли б вийти на штраф, що було би доречніше та справедливіше для держави, бо сума немаленька, мінімально це сто сімдесят тисяч гривень. Також не вирішена доля арештованого майна, заявляє Остап.
Ти знову вляпався. І як би зараз батько відреагував на це?
Не стверджую, але припускаю, що Богдан Сильвестрович відреагував би на цю Д Т П такими словами, як з цієї драми Івана Войтюка «Платон Ангел».
Оце твої речі, Павлику. Оце гроші з твоїх лишилося, бери і в добру путь.
Отямся, Платоне!
Він сам себе випхав. Брав свою дорогу і... Хай йде.
Однак відбути покарання Остап Ступка не планує і заявляє, що планує подавати апеляцію. Упродовж місяця, поки вирок не набуде чинності, в Ступки буде діяти міра запобіжного заходу. Нічний домашній арешт з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. От на місці е, цього чоловіка е, в Міцубісі міг би бути будь-хто. Просто якщо не буде е, злочин покараний, якщо буде оця безкарність продовжуватися, то е, зловмисник чи винуватець буде продовжувати створювати такі Д Т П і так далі.
Зараз тобі п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
І ти знову вляпався. А задля чого тобі була надана ця ситуація?
Надано, ну, для того, щоб якесь розуміння прийшло нарешті.
В п'ятдесят п'ять років.
І це вже ж не перше Д Т П у житті е, актора Остапа Ступки, хоча він надзвичайно талановитий, яскравий і перспективний актор з династії е, акторів Ступки. Але, ну, якщо винен, то маєш відповісти. І я думаю, тут справа просто не в грошах, бо не, не за все можна відкупитися, не за все можна забашляти.
Ні, я зараз не повернуся роз- розливати пиво у Манхеттен. Бар, да, це був пивний бар.
Так.
Ну як я в п'ятдесят п'ять років поїду в барі працювати? Я пройшов певний етап свого життя.
Тебе.
В барах, в ресторанах, доставляв їжу.
Де б себе бачив, якщо б не на сцені був?
Ну то я, може, пішов би в київський бар розливати, що ж так далеко?
То я ж тобі і кажу знову про алкоголь.
Ось така інформація про Ступку, і переходимо до Олени Зайцевої. Нагадаю, що сама Д Т П сталася вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Тоді загинули шість людей, ще декілька були шпиталізовані. Зайцева отримала десять років в'язниці. Нагадаю українцям, що це максимальне покарання за спричинене будь-яке Д Т П. Але шість життів забрала, а десять років відплати. Про факт письмової відмови в коментарі для Т С Ен крапка ю а розповіло поінформоване джерело в пенітенціарній системі України. Торік для Зайцевої настав час, коли вже можна було розмірковувати щодо цієї пільги, але Зайцева письмово власноруч написала заяву про відмову від дострокового звільнення. Тобто вона відмовилася від застосування для неї пільги. За словами, не виключено, що Зайцева вчинила так через те, що часто уповноважені особи й суди відмовляють, коли ув'язнений вперше прохає про дострокове звільнення. На думку пенітенціаріїв, Зайцева може почекати ще якийсь певний час, не псувати свою тюремну біографію відмовою з боку суду, а згодом, коли її термін ще скоротиться більше, все ж подати заяви про застосування пільги. В такому разі у неї буде більше шансів на дострокове звільнення. І також опубліковані дані, що мати одного із загиблих у тій Д Т П Світлана Вінніченко, як і в минулі роки, отримує від винуватців Д Т П мізерні суми. Ці виплати по тридцять-сорок гривень пані Світлана називає знущанням. Декілька місяців гроші не приходили, а ось на днях другого жовтня прийшли сто одинадцять гривень.
Не визнають своєї вини і не хочуть платити. Хоч суд зобов'язав обох винуватців виплатити постраждалим в середньому по мільйону гривень, компенсацій ніхто так і не отримав.
Мне всегда нужно заниматься с тренером-реабилитологом, что я и делаю. Мое колено до сих пор как бы не разгибается полностью, я могу ходить, все, но тем не менее.
Я нагадаю українцям, що а, тоді автомобіль Lexus ар ікс триста п'ятдесят, за кермом якого була двадцятирічна студентка Олена Зайцева, на великій швидкості врізався у Volkswagen кермуванням Геннадія Дронова. Від удару Lexus кілька разів перевернувся і вилетів просто в натовп пішоходів, які стояли на тротуарі. Внаслідок Д Т П на місці події загинуло п'ятеро людей, ще шестеро потрапили до лікарні. За тиждень, не приходячи до тями, в лікарні померла шоста жертва, двадцятирічна дівчина. Ось вирок для Зайцевої та Дронова і засудив їх на десять років позбавлення волі. Тоді також з'ясувала експертиза, що Зайцева була у стані наркотичного сп'яніння і гнала на сто двадцять. І, до речі, її родичі, там батько, був у владі у Харкові, тобто мав певні зв'язки. Але тоді це було, знаєте, такий резонанс, усі про це говорили, ЗМІ, інтернет гудів, тому що шість смертей, ще шість людей теж тоді потрапило до лікарні, і там травми були жахливі, переломи. Це було неприпустимо, але оцей резонанс довів до того, що все-таки її засудили, і Дронову засудили на десять років. А тепер от чи вийде вона з в'язниці? Я думаю, що покарання десять років більш ніж справедливе. Що думаєте ви? І сподіваюся, що все-таки судова система буде змінюватися і працювати на користь України і засуджувати винуватців злочинів.